Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Чого чекати від головування Данії у Раді Є С? Розпитуємо Марію Іонову, народну депутатку, членкиню Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Моє перше запитання щодо вашої особистої оптики щодо головування Данії в Раді Європейського Союзу, адже ми прекрасно знаємо про ту підтримку, яку виділяє, надає Данія Україні, зокрема щодо нашої боєздатності і спроможності давати відсіч ворогові. Але якщо говорити про політичну площину, то що би ви тут сказали?
Спершу хотіла би розпочати розмову зі слів вітання і подяки все ж таки на адресу головування Польщі в Раді Є С, тому що вони якраз головували в першій половині двадцять п'ятого року. І, ну, варто визнати, що незважаючи навіть на такі внутрішні турбулентності, там складні президентські вибори, Польща гідно і на високому рівні виконала свою місію головування в Є С. А, і, скажімо так, те гасло, під яким це головування було «Безпека Європи», ну, це говорить про те, що наші партнери, ну, усвідомили е, пріоритетність, що мало би бути, що безпека вивели безпеку на перше місце порядку денного Європейського Союзу і, ну, насправді в, в, практично в усіх вимірах. Ем, ну, це варто згадати, тому що, щоб наші е, слухачі ем, якби розуміли, що це дійсно велика робота була продовжена, зроблена, що стосується там затвердження білої книги щодо майбутньої європейської оборони. А, дуже важливо було почути про план переозброєння Європи до тридцятого року. А ми з вами пам'ятаємо ті цифри про фінансування а, витрат на оборону в розмірі сто п'ятдесят мільярдів євро через програму СЕЙФ, ну тобто сімнадцятий, шістнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. І саме головне, що вдалося теж зберегти підтримку і забезпечити цю підтримку на рівні Європейського Союзу саме для Польщі «Східний щит». Тобто це вже, ну, скажімо так, затверджено. Що стосується, ну, і теж, знову ж таки, зміцнювала активно нашу, те, що стосується те, що нашої лінії і їх лінії по Є С, НАТО і С Ш А. Те, що стосується Данії, якби їх такий девіз, да, слоган став «Сильна Європа у мінливому світі». І ми бачимо, що якраз і Данія, вони прагнуть поєднати таку амбітну оборонну політику саме з економічною ефективністю. Теж для них є над, Надважливий пріоритет це, це така цифрова етика, кліматична відповідальність, але знову ж таки продовжуючи оцю безпекову логіку, те, що робила Польща, але, скажімо так, з е, акцентом на технології і на стійкість, а, от на цю таку сталість. Да? І а, для нас позитивне данське а, головування і, в принципі, якраз ті позиції, ті пріоритети, які вони зазначили, тому що коли данці говорять про сильну Європу, вони точно співпадають з інтересами України. І якраз те, що вже було зазначено, що Данія, вона планує вивести отакий цей безпековий порядок денний на інший рівень, на новий, зробивши Європейський Союз, ну, спроможним самостійно захищати себе і самостійно захищати себе до дві тисячі тридцятого року. І тому те, що ми ознайомились, це, скажімо так, те, що очікується. Да? Дуже важливо, що має бути завершення переговорів щодо Європейської програми оборонної промисловості. Також вони будуть просувати план переозброєння Європи, ReArm Europe, для цього такого спільного переозброєння. І також ми побачили, що буде переглядатися такий багаторічний бюджет Європейського Союзу, там, де буде оцей баланс між обороною, кліматом і зростанням, тобто вони будуть його змінювати, ну, в контексті тих викликів, які, скажімо так, посилюються. Також ми побачили, що у фокусі Данії буде прискорення цього зеленого переходу, тобто, знову ж таки, кліматичні, кліматичні норми, кліматичні сфери, де е, якби ціль – це скорочення викидів на дев'яносто відсотків у порівнянні з дев'яностим роком. Що стосується нашої країни, е, як ми з вами знаємо, то данська модель показала вже якби таку успішність, е, і вони якраз хочуть мультиплікувати те, що стосується закупівлі озброєння. І ми бачимо, що оці процеси розширення для України, Молдови, Західні Балкани, те, що стосується Європейського Союзу, вони будуть це підтримувати. І наше завдання – це точно відкрити переговори за кластером основи. Ще буде супер, якщо ми ще відкриємо декілька кластерів. І, але, знову ж таки, ми маємо усвідомлювати, що ми маємо теж, ну, не імітувати, а дійсно реалізовувати ті критерії, <clears throat> які важливі для кластера основи. І е, тому що це і свобода слова, це і не переслідування опозиції, опозиційних лідерів, це все ж таки незалежність теж і правоохоронних органів. Ну, Знаєте, може, між рядками важливо, щоб дані позиції змінювалися і покращувалися. Що стосується теж якби інших зовнішніх гравців, то мені здається, що Данія дуже така конструктивна і шукатиме реально консенсус з Орбаном. Ем, тобто, щоб ці механізми, які має теж Європейський Союз, я думаю, що вони будуть посилені для того, щоб позиція Орбана по тих чи інших питаннях, принаймні, ну, не була такою категоричною. А, теж, ну, і зустрічаючись з послом, і часто маючи теж розмови і зустрічі онлайн з нашими данськими парламентарями, колегами, то ми бачимо, як вони теж зазначають щодо інтеграції українського В П К у спільні програми Європейського Союзу. Тобто це дійсно для Данії, знаєте, ну, мабуть, питання честі і такого власного іміджу, тому що, як я вже зазначила, що стосується данської моделі закупівлі за гроші Європейського Союзу та держав-членів саме української оборонної продукції, ну, вони хочуть це мультиплікувати. І це, ну, добре в контексті наших таких довготривалих викликів зі сторони Російської Федерації. Ми точно знаємо про абсолютно чітку позицію Данії, що стосується посилення санкцій проти Російської Федерації. Ми тут дуже вдячні, тому сподіваємось, ну, але знову ж таки важливо теж і знайти консенсус з тими країнами, які не дуже це відстоюють. І збільшення фінансової допомоги Україні. Я думаю, що це теж важливо, і ми, ну, маємо над цим працювати.
Тут я припускаю, що є також дуже важливим пунктом це саме українська євроінтеграція. Очевидно, що зараз ми багато про це говоримо, та, в принципі, як і завжди, але є дуже цікавий момент, який я би хотіла попросити вас розтлумачити, тому що якщо посилатися на заяви посла Данії в ЄС Карстена Грьонбека Єнсена, який сказав, що Данія хотіла би, щоб Україна та Молдова рухалися разом на шляху до євроінтеграції. Чому це важливо? Чому ми взагалі, точніше так, чому пан посол каже, що цей рух має відбуватися одночасно? Ну, подумаєш, Молдова там своїм шляхом іде в якийсь певний момент, Україна своїм. На що це впливає? Чому це має бути саме паралельний процес?
Е, ну, чесно кажучи, перше, наша позиція має бути дуже чітка в тому плані, що ми, ну, точно не маємо а, відокремлювати е, наш євроінтеграційний шлях Молдови і України. І, е, ну, скажімо так, позиція Зараз, знаєте, я би а, все ж таки дивилася на чітку лінію ам, якби і наших інтересах державних, і наших партнерів, які, ну, навіть ви говорите про це, зазначають, е, тому що зараз дуже буде багато інформаційних е, вкидів. Знову ж таки, інформаційні ПСО, ми з вами зараз бачимо, наскільки кібербезпека має оці всі е, недоліки, і тому а, нам просто треба бути пильними, посилювати а, якби, і робити свою домашню роботу для того, щоб, ну, показувати, що ми здатні, ну, теж навіть в таких умовах надзвичайно важких, а, робити свою роботу і а, посилювати державні інституції, а, посилювати громадський сектор. Ну, тобто, е, зараз, знаєте, потім будуть говорити щось одне, щось друге, ну, тобто придумувати. Нам, у нас є чітка лінія, яку ми маємо дотримуватись, дотримуватись наші партнери її мають дотримуватися, не розділяти, не відставати і, а, знову ж таки, зосередитись дійсно на безпеці, на, на, на зміцненні інституцій, антикорупційні органи, правоохоронні органи. Ем, нам своє робити, скажімо так. Зараз буде, у нас є теж ті країни, з яких ми, ми маємо ще більше мати співпрацю в контексті того, що, ну, скажімо так, скептично вони налаштовані на наше членство не тільки в ЄС і НАТО, а, але також важливо, ем, знаєте, турбуватися і говорити про те, що нам треба все ж таки зробити суб'єктним парламент, тому що от парламентська дипломатія, ну, вона зараз, ну, має бути не на тому рівні, на якому вона зараз, тому що в країнах демократичних, країнах Європейського Союзу роль парламенту величезна. І я би е, теж, скажімо так, посилювала і візити наших груп дружб, і я вже не говорю про роботу нашого комітету зовнішньої політики, тому що, ну, поки що ми, на жаль, все в онлайн режимі робимо. Я не вважаю, що це є ефективно. Ми маємо трошки по-іншому працювати. Тому хотілося б, знову ж таки, номер один, аби парламент повернув собі таку суб'єктну роль, і наша парламентська дипломатія все ж таки мала інший рівень і іншу ефективність, і іншу оперативність.
Щодо взагалі повноважень, от коли йдеться про головування тієї чи іншої країни і можливість впливати на такі процеси, як, наприклад, рішення щодо євроінтеграції тієї чи іншої країни, або ж якісь політичні рішення, наскільки воно вагоме, ось це головування в Раді ЄС?
А, ні, ну воно дуже вагоме, а якраз вони, знаєте, закладають е, такі принципові речі, е, що хто б там далі не головував, буде важко змінити. Е, тому я і зазначила в тому числі і роль Польщі, яка те, що стосується цієї оборони, вони це запровадили і вони зробили цей пріоритет. І Данія, тим більше своїми можливостями, а вони це теж, ну, не тільки посилять, вміють робити дуже системно і дуже ефективно.
Це була розмова з народною депутаткою, членкиною Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Марією Іоновою. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.